То я хочу сказати, Бог не є зло. Гріх є зло, Бог не є зло. Амінь. Бог не є зло. І е, в слові, він, дивіться, він, він може гніватися, може гніватися Бог. А страшно, коли він гнівається? А якщо на тебе гнівається, було би страшно? То Бог страшний? Ой, виявляється. Слухайте, е, від його судів страшно, да, але він не є зло. Е, він страшний, він справедливий, він суверенний, він суворий, він гнівається, але не є злом. Амінь. І в Якова написано, нехай ніхто не каже, коли його спокушують, мене Бог спокушує, бо Бог не спокушається злом і сам нікого не спокушає. І сам нікого не спокушає. Він не є зло, він не робить зла, він нікого не спокушає злом. Спокуса – це про гріх, а гріх – це ворог Богові. Зло – це гріх, Бог не зло, Бог не злий, Бог є любов, Бог добрий. Амінь. Він не зло, але може викликати е, страх.